І так, всім привіт! І повідомляю своїм читачам, що я почала прямий ефір. Тому раджу всім підключатися якнайшвидше і послухати дуже важливу інформацію, тому що цей прямий ефір для тих, хто користується рекомендаціями, тобто цей прямий ефір буде позначений хештегом «Васильєва рекомендує». І так, привіт тим, хто приєднується, і напишіть, як мене видно, як мене чути. Дайте, будь ласка, якийсь зворотній зв'язок для того, щоб я розуміла, який зв'язок сьогодні взагалі, тому що через погодні умови інтернет є нестабільний. Так, добре. А, добре. Привіт всім, хто приєднується. Друзі, добре, тоді почнемо. Дякую. Дякую за коментар, тоді почнемо. А, як я сказала на початку даного прямого ефіру, він буде позначений хештегом «Васильєва рекомендує», тобто це прямий ефір по рекомендаціям. І рекомендувати ми сьогодні будемо топові пропозиції, які є на розпродажі саме до цієї суботи включно. І це ті рекомендації, які просто неможливо пропустити, тому що ну, вони варті уваги. Відповідно, я, як завжди, розповідаю про Novage. Чому? Тому що, чому взагалі я маю право про нього розповідати? Тому що я є сертифікований експерт і а, розповідаю вам факти, розповідаю вам а, свої власні емоції, свої власні відгуки, тому що все, про що я розповідаю, я вже випробувала. Ну, почнемо. Ну, по-перше, а, на цьому тижні компанія запустила дуже крутий розпродаж Novage продукції. Це є елементи як основного догляду, так і додаткового. Але ми повинні розуміти, що додатковий догляд не працює, якщо у нас неправильний основний догляд. І от для того, щоб він був правильний, зараз на розпродажі є гель-тонік Novage. Гель-тонік – це є перший крок взагалі основного догляду, це є крок очищення. Гель-тонік ми використовуємо вранці і ввечері для очищення нашого обличчя. Чим він класний? Привіт всім, хто приєднується. Чим він класний? По-перше, а він зберігає ліпідний шар шкіри, тобто він зберігає зволоження шкіри. Коли ви інколи вмиваєтесь будь-якими засобами для очищення шкіри, ви можете сказати, а шкіру тягне, щось посохло, щось зудить. А, тобто а, даний засіб для умивання, він просто знищує ваш ліпідний шар шкіри. Якщо для, до цього відноситися а, халатно, скажімо так, да, якщо неправильно підбирати засоби для умивання, ви отримаєте чутливу шкіру, ви отримаєте а, різноманітні роздраження, запалення, можливо, сухість, можливо, якийсь зуд, почервоніння, а все це говорить про те, що ви неправильно доглядаєте за вашою шкірою і а, ваш ліпідний шар порушений. А даний гель-тонік Ви чуєте словосочетання гель і тонік, словосполучення, да? Тобто тут відповідний P H, який не шкодить вашій шкірі, і після даного засобу для умивання не потрібно змащувати вже ваше обличчя тоніком, тому що тут все вже продумано. Вам достатньо одної каплі для того, щоб нанести на обличчя і вспінити. Дуже гарно очищає пори, гарно очищає шкіру обличчя, зволожує її, зберігає, як я вам сказала, ліпідний шар і готовить нашу шкіру до того, щоб далі ми могли наносити основний догляд або вже додаткові засоби. А чим ще крутий саме цей гель-тонік? А, ним можна користуватися без води. Якщо ви раптом а, десь, можливо, в дорозі, можливо, у вас відімкнули воду, ну, бувають різні життєві обставини, а вам вкрай потрібно змити косметику або взагалі умитися. Да? Ви просто наносите цей гель-тонік на ватний диск і просто протираєте ним обличчя, тобто ним можна користуватися без води, і при цьому а, ніяких роздражень, ніяких реакцій негативних з боку шкіри не буде, а навпаки, ваша шкіра буде дихати, буде чистою і скаже вам дякую, що ви все ж таки не лягли спати нафарбованою, а все ж таки умилися. Тому звертайте увагу, дуже гарна пропозиція. Вчора викидала вам її в сторіси, сьогодні обов'язково продублюю ціну. А, з умиванням, з первим кроком ми закінчили і переходимо до не менш важливого кроку основного догляду – це ексфоліація. Чому це так важливо? Взагалі, що таке ексфоліація? Ексфоліація – це відлущення омертвілих клітин шкіри для того, щоб ваші молоді клітиночки швидше виходили назовні, щоб ваша шкіра омолоджувалась, щоб у вас не було зморшечок, щоб у вас вироблялась гіалурон, да, в, всередині, да, гіалуронова кислота, яка допомагає вам омолоджуватися. Тобто ось оце все нам робить ексфоліація, така процедура. Слово таке нібито цікаве і страшне, але нічого страшного немає. Зараз ексфоліація представлена двома продуктами на розпродажі. Це пілінги. А це є ось такий кремовий пілінг і є пілінг сиворотка. І зараз про кожен окремо. А якщо ми не використовуємо ексфоліанти, ми достатньою мірою не очищаємо нашу шкіру. Тому що коли ми вмились, це одне, але ж на нашій шкірі зберігаються ще мертвілі клітини, які коли відлущуються, коли не відлущуються, після цього, якщо ми не робимо ексфоліацію, да, наша шкіра стає нерівною, стає такий нерівний рельєф, грубішими стають зморшки. Можливо, десь у когось є пігментація, вона залишається. Да? Коли ми працюємо з ексфоліантами, Омертвілі клітини, вони розчиняються, тобто розчиняється ось оцей шар, який утримує їх на шкірі. А також в даному випадку ми працюємо з пігментацією, в даному випадку ми працюємо із зволоженням шкіри, із зменшенням і очищенням пор. А якщо ми говоримо про Novage саме кремовий пілінг, це той пілінг, який ми наносимо на очищену шкіру обличчя, тобто ми вмилися, просушили нашу шкіру обличчя і наносимо пілінг кремиком. Він наноситься або лопаточкою, або можна ручками, тобто кому як зручно, і уникаємо ділянки навколо очей. двадцять хвилинок з ним походили і пішли змивати теплою водичкою. До речі, я думаю, що неодноразово всі ви чули, що є пілінги скатка. От я дуже не рекомендую о, займатися саме скаткою. Я зараз говорю не лише про пілінг Novage, а взагалі про всі кремообразні пілінги. Чому? Тому що коли ми скатуємо, ми так чи інакше знову ж таки розтягуємо наше обличчя. Тобто замість того, щоб отримати якість, ми можемо отримати шкоду. Тому, якщо ми а, походили з нашим пілінгом п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми бачимо, що він підсох, привіт всім, хто приєднується. Ми йдемо і вмиваємо його теплою водичкою з нашого обличчя. І потім наше обличчя промокуємо рушничком. І після того ми наносимо основний догляд. В нашому випадку це буде сироватка активатор, яка буде працювати на міжклітинному рівні, і її будемо закривати на ніч нічним кремиком, тому що пілінги ми застосовуємо лише ввечері. І ще хочу сказати, дуже великий плюс саме в наших пілінгах, їх можна використовувати вдома, і їх можна використовувати і взимку, і влітку, тому що знаєте, що пілінги не бажано використовувати влітку, але якщо це ми говоримо саме про салонні процедури, тому що там ну, більш така висока концентрація кислоти. А тут е, кислота така, як, яку можна користуватися, якою можна користуватися вдома, тому що ми працюємо з верхніми шарами шкіри. А зараз я вам покажу консистенцію. Ви бачите, що я ним користуюся. А ось отака кремообразна консистенція. Ну, зараз я її наносити не буду, тому, тому ось так. І а, другий пілінг, який також зараз представлений на знижки, це сироватка пілінг, обожнюю його. Це в мене вже не перша бутилочка, ось отак він наноситься на наше обличчя. Тобто, як бачите, тут ось така у нас піпеточка, зажимаємо, набираємо і наносимо на наше обличчя. Обожнюю цей пілінг, тому що я його називаю пілінг для лінивих. Після того, як ви очистили ваше обличчя і промокнули, на сухе обличчя наносимо саме пілінг сироватку. І все. Далі на нього наносимо основний догляд і йдемо, лягаємо спати. Його не потрібно змивати.
Даний пілінг має в собі шестивідсоткові кислоти, А Х-кислоти. А тут у нас гліколева кислота і молочна кислота. Дані кислоти дуже гарно працюють з поверхнею шкіри, відшелушують омертвілі клітини, працюють з пігментацією, працюють з нерівним тоном шкіри, допомагають зволожувати шкіру, працюють із вирівнюванням самого верхнього шару, да, зменшують пори, очищають пори. Якщо є якісь запалення, можна наносити даний пілінг, вона буде, він буде підсушувати запалення. Тому обов'язково зверніть увагу, і зараз дуже смачна ціна на нього, я сьогодні вам ще раз її продублюю. А це ті продукти, про які я просто не можу мовчати, тому що вони дійсно дієві. А, до речі, пілінги можна використовувати двічі в тиждень, і цей пілінг, якщо ви хочете пройти процедури і почути, побачити результат відразу, можна спочатку користуватися сім днів, а потім уже наносити раз у два-три дня, і також їх можна комбінувати, тобто вони один одного доповнюють. З пілінгами ми розібралися, і далі вам хочу розповісти, що ще нам допомагає мати зволожене, молоде, доглянуте обличчя, тому що ви знаєте, що молодість легше зберегти, ніж її потім відновлювати. І мені зараз сорок два роки, і я задоволена своїм обличчям. Чому? Тому що я користуюсь Novage і користуюсь, а окрім основного догляду, ще і додатковим. Отже, поїхали. Зволоження. А зараз на знижки королева масок. Це нічна маска Novage, це прямо гіалуроновий коктейль. Ось вона має ось таку кремоподібну консистенцію. Дивіться, вона навіть не випадає, тобто вона така а, по консистенції як сметана, але набагато легша. Наносимо ми її на ніч. Чим крута ця маска? Чому вона нічна? Тому що ми її наносимо вже поверх основного догляду, тобто ми а, очистили нашу шкіру, нанесли сироватку активатор, нанесли нічний крем і зверху наносимо дану маску. Тобто це більше, ніж маска, це більше, ніж крем, це гіалуроновий коктейль, який відновить вашу шкіру і а, зробить такий ефект, ніби ви відпочивали вісім годин, да, як мінімум. Тому що а, зараз ми живемо в стресових умовах. А, мало хто з нас спить повний а, час, той, що потрібен для відновлення шкіри, бо ми всі знаємо, що молодість нашої шкіри залежить не лише від догляду, а і від повноцінного відпочинку, від повноцінного сну, тому що наша шкіра відновлюється саме вночі. І якщо ми будемо погано спати, неякісно спати, ми утром будемо просипатися пожмакані. Да? От для того, щоб цього не було, є така масочка. Наносимо її, її достатньо використовувати двічі в тиждень, наносимо її поверх основного догляду і лягаємо спатки. Єдина моя рекомендація – наносити хоча б за півгодини до сну, для того, щоб вона могла впитатися в вашу шкіру і не залишитися на подушці, коли ви ляжете спати. Дуже смачна ціна.
Дуже дієва маска на ранок, ваша шкіра буде як попка младенця, тому рекомендую звернути увагу, знову ж таки, вартість я продублюю. Користуюся уже не один рік і дуже-дуже задоволена. І якщо вам потрібна прямо допомога СОС, прямо от зараз мені потрібно наповнити всі мої зморшечки, я проснулася, в мене якийсь класний відповідальний захід, або просто я хочу виглядати гарно, да, а для цього нам допоможе маска Novage, це тканинна маска. А зараз спробую вам показати її так, щоб отблиски від лампи не було видно. Це тканинна маска Novage, вона є трьохшарова, це маска з ніцинамідом, це є маска з біоціл-, з біоцелюлози, це надтончайша матерія, і вона пропитана ніцинамідом і центелою азійською. Дана маска заспокоює вашу шкіру. Вона дає їй миттєвий ефект е, зволоження, миттєвий ефект відновлення, наповнює всі ваші зморшечки, всі ваші нерівності, які у вас залишились після сну. Вона, якщо у вас є якісь запалення, саме ніцинамід працює з запаленнями, з пошерхлостями, з почервоніннями, все це прибирається. А центела азійська також вона відома своїми відновлюючими свойствами, тому дуже рекомендую. Це є трьохшарова маска. Чому вона трьохшарова? Тому що а, сама масочка наноситься саме біоцелюлозний слой. Але для того, щоб якісно нанести цю маску на обличчя, вона з двох сторон закрита сіточкою. Тобто ми знімаємо перший слой, наносимо а, ось оцей слой з біоцелюлози на обличчя і тоді знімаємо а, третій слой іззовні цієї сіточки. І потім а, рівномірно розподіляємо дану маску по обличчю, тому що вона буде повторювати кожну випуклість, кожну зморшечку, кожну ямочку і нерівність на вашій шкірі. Це буде ваша друга шкіра, яка буде а, повністю обволакувати ваше обличчя і повністю працювати з ним. Тому обов'язково зверніть увагу, дуже давно не було знижок саме на ці маски. І зараз на них дуже смачна ціна. До речі, ось оцей живильний коктейль, який залишається тут, ми його не викидаємо, ми його наносимо на все тіло, тому що його реально вистачить для всього тіла. І відновлюємо все наше тіло. Це ми поговорили про зволоження, але не можу не зачепити увагою ще такі моменти, як пептиди, ретинол і вітамін С. На жаль, пептидів зараз у мене з собою немає, показати вам їх в реальності, да, тому що я цей курс пройшла і а, всі використані бутилочки викинула, але а, курс пептидів – це коробочка, яка розрахована на семиденний курс. В цій коробочці є сім ампулочок.
Кожна ампулка розрахована на два використання вранці і ввечері. Пептиди можна використовувати вранці і ввечері. Чому важливо використовувати пептиди? Пептиди – це є білок, це є будівельний матеріал для нашої шкіри. І а, саме завдяки пептидам наша шкіра відновлюється швидше, зволожується швидше, а зменшуються зморшки. Тобто, якщо вам потрібно за сім днів привести ваше обличчя в порядок, вам потрібно використовувати саме пептиди. А, ми розламуємо ампулочку, да, в коробочці є спеціальна манжетка і спеціальна піпетка, за рахунок, за допомогою яких ми можемо відламати носик ампулки і нанести ці пептиди на руку, розподілити або безпосередньо на обличчя. А як я сказала, можна ними користуватися вранці і ввечері, зменшують пори, вирівнюють тон обличчя, зволожують, працюють з пігментацією, працюють із зморшками. Якщо у вас є дрібні зморшки, вони зникають, якщо є глибокі зморшки, вони стають менш грубими і менш помітними. Надає сяяння шкіри, надає зволоженості шкіри, прибирає пошерхлості. Ну, уже після першого використання ви побачите результат і ви відчуєте це на своїй шкірі. Дуже люблю пептиди і рекомендую їх використовувати. До речі, вся anti-age косметика, anti-age доглядові засоби, які, ми, які я вам розповідаю, да, вони всі, їх можна використовувати з віку двадцять п'ять плюс. І якщо ми говоримо за пептиди, вони найкраще показують результат з віку тридцять п'ять сорок п'ять плюс. Це саме тоді, коли вони найкраще працюють. Тому, якщо ви бачите, що у вас є такі проблеми, які я перед цим назвала, ви можете їх дуже легко а, вирішити. І тим більше зараз на пептиди дуже смачна ціна, і вона буде саме до суботи. І поговоримо про ретинол. Ретинол – це більш такий агресивний засіб, і з ним потрібно бути обережно. Тобто, якщо ви обрали для себе ретинол, його потрібно вводити в свій догляд поступово. Так, можна проводити семиденний, чотирнадцятиденний курс з ретинолом, але ми проводимо його поступово. Він набирається так само піпеточкою, ось ви бачите кнопочка, піпеточка набираємо і наносимо на наше обличчя. Перед тим, як наносити, обов'язково пробуємо його на ліктьовому згибі, для того, щоб у вас не було алергічної реакції, тому що все ж таки ретинол – це є сильний засіб. Якщо все добре, будь ласка, користуйтеся, дуже класно допомагає. Ретинол – це є вітамізація шкіри, і знову ж таки, це є зволоження, це є робота з пігментацією, це є робота з зморшками, це є робота з нерівним тоном шкіри, це є робота з порами, тобто все, що вас турбує з вашим обличчям, можна вирішити за допомогою ретинола. Єдине застереження: ретинол не використовуємо, коли ми годуємо груддю і коли є онкозахворювання. В даному випадку ретинол ми не використовуємо. В усіх інших случаях, навіть якщо у вас чутлива шкіра, але тоді з обережністю.
І а, хочу вам сказати, що якщо у вас чутлива шкіра і ви все ж таки боїтеся користуватися ретинолом, а дуже хочете, щоб ваше обличчя сяяло красою, тоді ви можете користуватися вітаміном С. Даним засобом можна користуватися абсолютно всім, він не має вікових протипоказань, він не має протипоказань по шкірі, суха, жирна шкіра, тобто будь-який тип шкіри, будь-який вік ви можете користуватися. Залишила спеціально показати, не дивіться, що він такий оранжевий, він просто вже окислився, тому що вітамін С – це є нестабільна формула, і з однієї баночки ми працюємо один тиждень. Тобто тут у нас курс на чотири тижні, це повноцінний курс. Коли ми беремо одну баночку, ви побачите, якщо ви будете замовляти, вітамін С і а, засіб, який вступає з ним в дію, да, активатор, вони розділені. Коли ми беремо, ми його змішуємо. Таким чином у нас утворюється та формула, яка буде працювати з нашою шкірою. І от за тиждень ми маємо цю баночку використати. Хочу вам сказати, що тут його буде достатньо не лише працювати з обличчям, а й шиєю і з зоною декольте. Тому можна брати сміливо. Користуємося ми ним вранці і ввечері. Звичайно, бажано, коли ви виходите на двір, використовувати засоби з ес пе еф, але вітамін С можна використовувати і тим, у кого є чутлива шкіра, тобто протипоказань немає. Дуже гарно працює з пігментацією, шикарно працює з пігментацією, дуже гарно працює із зволоженням шкіри, і навіть якщо у вас жирна або суха шкіра, він вирівнює саме пе аш шкіри і вирівнює вироблення себуму. Тобто, ви зрозуміли, да? Якщо шкіра суха, вона стане нормальною, якщо шкіра жирна, вона також стане нормальною, хоча ви повинні розуміти, що навіть жирна шкіра а потребує зволоження, її не можна сушити, тому що ви нарушите ліпідний шар шкіри і а, вона почне виробляти себуму ще більше, тому обов'язково підбираємо правильний догляд. А, так, і а, це ми поговорили про те, що стосується саме обличчя, але а, вік жінки видає ще зона декольте і руки. І тому зараз на знижки є крем-скульптор для зони декольте і шиї. А це гелоподібна консистенція, дуже гарно пахне. Зараз видавлю і подивитися, що він майже прозорий. Майже прозорий, чуть-чуть такий білуватий, дуже легкий, дуже класний аромат. Наносимо на шию, на зону декольте і розподіляємо восходящими движенням. Тобто, якщо ми говоримо про зону декольте, це вверх і по діагоналі. Якщо ми говоримо про шию, то тут ми наносимо вверх і тут ми по платізмі розподіляємо його вниз, тому що ну, потрібно правильно розподіляти по м'язам для того, щоб усі ці кольця Венери, вони все ж таки були менше, тому що з віком у кожної жінки це все є. І а, якщо говорити про ручки, а, то для ручок також є Novage крем ес пе еф двадцять п'ять має, тобто захищає руки від ультрафіолета, має дуже жирну консистенцію, тому якщо у вас проблема реально сухі руки, реально вам потрібна допомога, а цей крем допоможе. Цей крем допомагає навіть чоловікам, які зв'язані з ес ге роботами, які зв'язані з автомобілями, у яких дуже полопані і сухі руки, от даний крем допомагає, відновлює. Тому для того, щоб у вас, у дівчат, не було ознак старіння, бо ну, за шкірою обличчя то ми доглядаємо, це логічно, а шия і руки інколи ми про це забуваємо. І якщо у вас є гарний манікюр, але ось отут пігментація і зморшечки, то все ж таки це буде видавати ваш вік, тому звертаємо увагу на ось такі класні пропозиції. Обов'язково все це продублюю ще раз в сторісі, тому що ви маєте знати, які зараз, яка зараз вартість на ось ці круті смачні продукти. І хочу сказати, що хто робить замовлення саме на цьому аккаунті, перше замовлення, у кожного з вас є знижечка п'ятнадцять відсотків. Тому, якщо зацікавили мої пропозиції, Novage, будь ласка, пишіть в особисті, проконсультую безкоштовно і зробимо все для вас в найкращому вигляді. Все, дякую всім, хто був на ефірі. Цілую, люблю, до нових зустрічей!